Всім привіт! Готові побачити, як звичайні, навіть нудні цифри можуть перетворитися на справжні захопливі історії. Сьогодні ми зануримось у світ одного надзвичайно потужного інструменту, який є у кожній електронній таблиці, і він здатен робити саме такі дива. Думаю, багатьом знайоме це відчуття. Відкриваєш файл, а там стіна з чисел, сотні, а то й тисячі рядків. І от дивишся на це все, і очі розбігаються. Спробуй-но знайти тут щось важливе, якийсь тренд чи аномалію. Здається, це просто неможливо. Це справді спантеличує. Але уявіть собі на мить, що ваші дані раптом оживають. Що таблиця сама, ніби розумний помічник, починає підсвічувати для нас найголовніше – показувати, куди саме треба дивитися. І такий помічник існує. Це і є умовне форматування. По суті, це набір таких собі розумних маркерів, які автоматично розфарбовують наші дані і перетворюють їх аналіз на цікаве дослідження. Так що ж це таке, по суті? Ну, якщо зовсім просто, умовне форматування – це коли ми даємо таблиці чітку інструкцію. Наприклад, «Гей, таблиця, якщо побачиш у клітинці число більше тисячі, зафарбуй її зеленим». І вона це робить автоматично. І знаєте, що найкрутіше? Це зовсім не складно. Ніякої магії, ніякого програмування. В основі лежить проста, зрозуміла логіка, яку може опанувати абсолютно кожен. Зараз розберемося, як саме вона працює. В основі всього лежить проста формула, знайома нам усім. Якщо, то. Ми просто вчимо таблицю приймати рішення за цим принципом. Якщо умова виконується, тоді зроби ось це. Все. Ось подивіться на конкретний приклад. Крок перший. Ставимо умову. Наприклад, чи є значення в клітинці меншим за п'ятсот. Крок другий. Що робити, якщо так? Застосувати червоний фон. І крок третій. А якщо ні? Тоді нічого не робимо, залишаємо як є. Просто, логічно і неймовірно ефективно. Гаразд, зі звичайним зафарбовуванням наче все зрозуміло, але це, так би мовити, лише початок. Умовне форматування пропонує цілий арсенал значно цікавіших візуальних інструментів. Давайте зазирнемо в цю скриньку зі скарбами. У нашому розпорядженні є три основні інструменти – це кольорові шкали, смужки даних, які ще називають гістограмами, і набори різноманітних піктограм. І кожен з них має свою, так би мовити, суперсилу. Кольорові шкали – це, по суті, як створити теплову карту для даних. Скажімо, найменші значення будуть червоними, найбільші – зеленими, а все, що між ними, отримає відповідний відтінок. І от миттєво стає зрозуміло, де в нас гарячі зони, а де холодні.
Смужки даних або гістограми – це взагалі геніально. Вони розміщують маленьку діаграму прямо всередині кожної клітинки. Чим більше значення, тим довша смужка. Це робить порівняння, ну, просто миттєвим. Відразу видно, хто лідер, а хто пасе задніх. А набори значків – це взагалі як додати до таблиці мову символів. Зелена стрілочка вгору – показники зростають, червона вниз – падають. Або ж умовний світлофор. Зелене світло – все добре, жовте – треба звернути увагу, червоне – проблема. Все зрозуміло з першого погляду. А тепер приготуйтеся побачити щось справді вражаюче. Ми зараз на власні очі переконаємося, як сухий набір цифр може перетворитися на справжній витвір цифрового мистецтва. Ось подивіться, з чого все починається. Просто набір цифр. Погодьтеся, виглядає трохи хаотично, правда? Ніякого очевидного сенсу, ніякої структури на перший погляд, просто інформаційний шум. Але що трапиться, якщо ми до цієї, здавалося б, безладної сітки застосуємо всього-навсього одне просте правило? Всього одну кольорову шкалу. І ось що ми отримуємо. Ви тільки подивіться, з хаосу чисел народжується візерунок, справжній орнамент, схожий на вишивку. Це ті самі цифри, але тепер вони розповідають нам візуальну історію. Вражає, чи не так? І знаєте що? Цей візерунок, він живий. Варто змінити лише одне єдине число в таблиці, як вся картина миттєво перебудовується, створюючи новий унікальний орнамент. Це ідеально демонструє, наскільки динамічним та чутливим є цей інструмент. Отже, ми побачили, якою потужною може бути ця технологія. Але знаєте, що головне? Теорія – це добре, але справжня магія починається на практиці. Тепер черга кожного спробувати стати дослідником і знайти історію, що ховається у власних даних. Ось кілька ідей для експериментів. Спробуйте представити ті самі дані, але за допомогою різних наборів значків. А що, як застосувати кілька правил одночасно? Скільки їх може бути? Або ж вигадати власні, унікальні правила. І найголовніше, подумайте, де у вашій роботі чи навчанні це могло б стати у пригоді. Тож не бійтеся експериментувати. Зануртеся у свої таблиці, пограйтеся з правилами, і я гарантую, ви будете вражені тими відкриттями, які на вас чекають. Питання лише в тому, які саме історії приховані у ваших даних. Час їх розкрити.